Ви всі знаєте. Національну телерадіокомпанію очолює Бенкендорф. В російських газетах аплодують і кажуть, що його прадід е, був українофобом, який ненавидів і не признавав Україну як державу, українську мову як таку. Це ще за часів Валуївщини і Емського указу. І ви Бенкендорфів пам'ятаєте з історії. Всі російські газети про це пишуть, що це нащадок. Це людина, яка не володіє українською мовою і не хоче володіти. Далі, ліванець, який не має українського горожанства, я так по-галицьки, громадянства, є його заступником. І за два дні фабриканти, уявляєте, роблять новий конкурс і обирають Альошу, Машу і Альошу, дають їм найбільше балів. Фонограмщикам бредотним, які співати не вміють. Це все в одному полі. І це є Денькович.